Вітаю вас на моєму каналі Оракул Шрі Матрика. Сьогодні ми з вами зробимо прогноз для знаку зодіака СКОРПІОН на квітень місяць. Але спочатку я хочу повідомити і ознайомити вас з тим, що ж таке Оракул Шрі Матрика. Оракул Шрі Матрика представляє собою 50 фонем санскриту, які складають основу світобудови та називаються матрикою. Фонеми – це цегла, з якої побудований світ. Фонеми матрики являють собою різні вібруючі енергії, з яких будується і формується вся проявлена реальність. Магічні аспекти матрики мають відношення до практики складання мантр, діагностики та прогнозування. Кожна мантра складається з послідовно розташованих фонем санскриту, що містять інформацію та енергію, тим самим впливаючи на стан адепта та змінюючи його та навколишній світ. Передача знань про шрі-матрику відбувається лише в усній традиції від учителя до учня і тому є закритою езотеричною частиною тантри. Я навчалась у Адинатха Джаядхара, який є містиком, спеціалістом в області індійської магії. Він входить в число найбільш опитних і сильних професіоналів в своїй сфері. Усна традиція передачі шрі-матрики вічна і належить богам, а самі фонеми прописані у генетичному коді людини. Оракул Шрі Матрика використовується для багатьох цілей. Це діагностика. Можна провести діагностику минулого, щоб виявити, що саме вплинуло на ситуацію, яка зараз проявлена в вашому житті. Діагностика сьогодення для того, щоб визначити вплив енергій, які проявляються в тій чи іншій сфері вашого життя, і прихильність до вас тої пари божеств, які відповідають за ту чи іншу сферу. А також діагностика майбутнього на певний період з можливістю її коригування за допомогою містико-магічного ритуалу абхічари. Також проводяться діагностика здоров'я, діагностика бізнесу, родини, навіть країни. Оракул допоможе визначити ваше призначення та таланти, а також попередити від небезпеки.
в формуванні бажаного майбутнього, в пошуку партнера, діагностика та вплив на ваш бізнес, фінанси та інвестиції, прояв ваших ворогів та конкурентів, прояснення будь-яких інших ситуацій та багато інших питань. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте свої вподобайки, тисніть на колокольчик, щоб вам приходили сповіщення, пишіть коментарі і задавайте мені питання. Я буду з радістю на них відповідати. Гарного вам перегляду! Для скорпіонів оракул Шрі Матрика говорить, що в квітні місяці у вас буде спостерігатись спад сприйняття тактильного дотику, як в фізичному, так і в духовному значенні. Ви не зможете відчувати сигнали зовнішнього світу, які він буде вам надсилати. А це значить, що у вас буде обмаль інформації для того, щоб правильно оцінити ситуацію і зробити правильні висновки. В квітні місяці є велика ймовірність того, що ви кимось серйозно захопитесь, можливо, навіть закохаєтесь. Але це буде небезпечний союз і з великою ймовірністю принесе вам тільки неприємності. Ви можете отримати від цієї людини зраду і обман. Ви також можете захопитись сильно і чимось, якоюсь справою, ідеєю або планом. І це теж буде хибним шляхом, який приведе до невдач і неприємностей. В будь-якому випадку є велика ймовірність отримати обман і зраду в будь-якій сфері життя. В зв'язку з цим ви зміните своє відношення до когось, а можливо, хтось змінить своє відношення до вас. Вас в квітні будуть чекати зміни в вашому житті, які для вас будуть небажаними. Ви будете розчаровані в своїх силах, а свою увагу та сили ви почнете розпорошувати на безліч справ. Через це ваше життя може перетворитись на хаос. Ближче до середини місяця вам потрібно розслабитися. Оракул радить вам почати понижати свою ділову активність. Якщо щось не закінчили, то закінчіть. В цей час до вас може хтось приїхати, хтось з минулого життя. Або ж хтось може повернутися з відрядження або з подорожі. В квітні у вас буде період регресу, повернення в минуле. Щось може відродитись, те, що здавалося в минулому або зниклим. Це можуть бути ваші минулі плани або старі робочі проекти. А можливо, ви повернетесь до минулих тенденцій чи правил, від яких колись відмовились.
Також можливо, що в квітні місяці ви отримаєте або знайдете якісь цінності з минулого життя. Це можуть бути матеріальні цінності, такі як гроші, гонорар, або ви можете отримати спадок. А можуть бути і нематеріальні цінності, наприклад, творчі, такі як картини, прикраси, а можливо культурні цінності, такі як антикварні речі. Також, можливо, це буде наукова спадщина, якийсь винахід. В цей період ви можете щось знайти таке, що вам надто потрібне. Це можуть бути стосунки, і ви зустрінете партнера як по бізнесу, так і в особистому житті. Або це можуть бути якісь речі чи гроші. А можливо, ви знайдете шлях, по якому будете прямувати далі. В кінці місяця ви будете під захистом, який вам дарує фонема Майя. Ви зможете відкинути від себе усі біди і неприємності. Майя допоможе вам досягти бажаного через хитрість, якийсь хитрий хід. Можливо, це виразиться в тому, що ви будете шукати посередників або будете складати різні хитросплетіння в ваших планах, або ж когось підкупляти для досягнення бажаного. Особливо, якщо це буде касатись придбання нерухомості чи інвестування коштів. Одним словом, якщо ви затіяли аферу або хочете когось обдурити, то дійте, ви отримаєте успіх і вигоду для себе. В квітні для вас буде вдалий момент для того, щоб придбати нерухомість або розпочати будівництво як власного дому, так і іншої нерухомості. В будь-якому разі зараз буде вдалий час для виділення цільових засобів для будівництва або інших інвестицій. Якщо ви планували відкрити свій власний бізнес, то в квітні, ближче до кінця місяця, буде саме вдалий час для цього. Оракул прогнозує, що в квітні ви зможете щось розділяти. Тому, можливо, ви будете ділити майно чи територію, а можливо, розподіляти сферу впливу або сферу відповідальності. Підписуйтесь на канал, тисніть на колокольчик, щоб приходило сповіщення на нові відео. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. Пишіть коментарі та задавайте питання. Я буду на них відповідати.